Ви колись задумувались, чому держава так переймається освітою наших дітей? Зазвичай державна освіта пропонується нам як послуга, до того ще й безкоштовна. Щодо безкоштовності, то, я думаю, варто тут згадати, скільки ми платимо податків, незважаючи на те, чи вчимося самі, чи вчаться наші діти. Але справа не тільки в тому, що державна освіта дуже дорога і неякісна. Вона до того ж є обов'язковою. Давайте розберемось, що собою являє державна освіта, чому вона саме така і ніякою іншою бути не може. Не секрет, що держава не пропонує нам нічого нового, такого, чого люди не знали б без держави. Держава просто бере, привласнює те, що вже відомо в суспільстві, а потім викривляє, деформує це, підганяє під свої власні цілі і задачі. І вже в такому деформованому вигляді ми далі знаємо це явище. Це саме сталося і з освітою. Освіта існувала в суспільстві задовго до того, як виникли держави і поширились на весь світ. Існували дуже різні форми і формати освіти. І головне, не було ніякої системи освіти, тому що освіта і суспільство не потребують ніякої системи. Система виникла саме завдяки тому, що освіта стала державною. Як виглядає освіта в суспільстві, вільному від держави? Людина отримує всі необхідні знання, навички, інформацію в процесі своєї діяльності. Тобто діяльність людини і є одночасно процесом її освіти. Людина починає діяти і отримує всі необхідні для неї знання, інформацію та навички. Якщо людина хоче змінити свою діяльність, то вона починає цікавитись інформацією у тих людей, які займаються цією іншою діяльністю. Вона починає спостерігати за тим, що роблять люди, чим вони займаються, і таким чином набуває необхідні знання. Коли можливості довідатись про щось нове немає, людина просто починає міркувати, тобто вона застосовує свій мозок, свій інтелект для того, щоб робити необхідні їй висновки. Таким чином людина починає вивчати світ, в якому вона хоче досягти успіху, займаючись тією справою, яка вона для себе обрала. Кажуть, якщо хочеш побачити майбутнє, подивись на дітей. <laughs> Якщо ми подивимось на дітей, ми розуміємо, як працює процес самоосвіти. Дитина в молодшому віці, вона не знає, що таке школа, не знає, що таке система освіти, не знає, що таке вчителі, але вона чудово вчиться, спочатку засвоюючи мову батьків, потім вона починає читати, починає писати, рахувати. І ми би, в принципі, знали і далі, як виглядає процес освіти у вільному суспільстві, якби дитину в певному віці не відправляли до державної школи. В принципі, ми можемо уявити, як виглядає собі процес освіти. Молода людина поступово цікавиться чимось, якоюсь формою діяльності, починає нею займатися і поступово знаходить необхідну для неї інформацію, спілкуючись з іншими людьми, читаючи книжки, відшукуючи інформацію там, де вона є. А там, де її немає, вона починає думати самостійно. Ну, наприклад, за нашими вікнами зараз вже є 14-15-річні молоді люди, які обрали для себе, наприклад, таку діяльність, як програмування. І поки їхні однолітки вивчають в школі закон Бойля-Маріотта, ці люди, вони засвоїли вже практично свою професію, заробляють програмуванням гроші і отримують можливості для того, щоб поглибити свої знання на ці гроші. А якщо вони вирішать змінити свою діяльність, чи, наприклад, займатися якоюсь специфічною сферою діяльності в цій галузі, в обраній галузі знань, то вони мають ресурси і можливості для того, щоб покращити свій професійний рівень. Отже, саме діяльність людини веде її до набуття нових знань. Так і виглядає освіта. Чому ж держава настільки плотно зацікавилася сферою освіти? Чому вона в досить короткий історичний проміжок часу взяла цю сферу під повний контроль, який зараз фактично є тотальним? Наївно думати, що державних чиновників цікавить рівень освіти наших дітей. Вони використовують освіту зовсім для іншого. Це той випадок, коли вони беруть якесь певне явище, залишають назву, залишають термінологію, слова, які використовуються, але вкладають в них зовсім інший зміст. Ми щойно спробували зрозуміти, як виглядає освіта у вільному суспільстві. Отже, ми бачимо, що державна освіта нічого спільного з цим процесом не має. Отже, навіщо державі сфера освіти? Тут я маю зробити одне досить важливе уточнення. Що ми маємо на увазі, коли говоримо слово «держава»? Держава насправді це люди, які обрали державу як інструмент збагачення. То держава фактично це набір певних методів, підходів, практик, традицій, які дозволяють одній групі, якійсь групі людей збагачуватися за рахунок економічної діяльності інших людей. От, власне, всі ці методи разом ми і називаємо державою. Коли ми говоримо «держава вирішила», чи «держава діє», чи «держава взяла під контроль», то мається на увазі, що це певні люди діють, що це певні люди беруть щось під контроль, що це певні люди використовують ті чи інші явища в своїх цілях, в своїх інтересах. Отже, якою є мета монополізації освіти, а держава, власне, монополізує все, за що вона береться? Для того, щоб зрозуміти і знайти відповідь на це запитання, нам треба звернутися до історії. З історичних матеріалів ми можемо довідатись, що школа в такому вигляді, як ми її знаємо, виникла приблизно всередині XVIII століття. Державна школа виникає в імперську епоху. На той час вже існували школи в різних форматах, головним чином під патронатом церкви.
Але державну обов'язкову школу запроваджує своїм указом Фрідріх Великий в Пруссії в 1763 році. В 19 столітті цей пруський закон поширився і поглибився, і його, в принципі, взяли за основу практично всі держави світу. До речі, в Російській імперії не було закону про обов'язкову освіту. Він виник тільки після того, як до влади прийшли більшовики. Пруська система школи, державної школи, лежить в основі практично всіх систем освіти сьогоднішнього часу. Вона прийшла і до української школи через радянську. Характерно, що школа, державна школа в Пруссії була саме обов'язковою. Взагалі є така думка, що поштовхом до того, щоб створити саме державну обов'язкову школу, стала катастрофічна поразка Пруссії від Наполеона. До речі, в Пруссії була армія, масова армія, яка була призовною, формувалася із рекрутів. Отже, фактично ці два процеси співпали. Обов'язкова школа і обов'язкова служба в армії, вони виникли одночасно і фактично були елементами одного процесу. Державна школа мала на меті підготувати потужну армію. Щоб полегшити контроль і нагляд, пруську школу уніфікували. Розробили єдиний навчальний план, розробили стандарти, за якими оцінюється освіта. Винайшли таку річ, як випускні екзамени тощо. Саме пруська система передбачала урочно-класову систему освіти. Тобто, коли діти збиралися в класи за віком, а не за рівнем підготовки. На той час існували школи, наприклад, школи для аристократії, для дітей аристократії, в яких їх збирали відповідно до рівня підготовки, а не до віку. Пруська школа підходила зовсім по-іншому. Ще один винахід пруської освітньої системи – це розклад, який передбачав, що учня протягом навчального дня очікують одразу кілька предметів. Фактично це означало, що єдиним завданням учня є повторювати за вчителем. Повторення за викладачем означало, що школа закріпляла відсталість, тобто орієнтацію на минуле, на колишні знання. Бо учні фактично вивчали те, що колись свого часу вивчали їхні вчителі. Головною особливістю пруської школи було те, що учнів готували до виконання наказів начальника, що держава є аксіомою їхнього життя, що все, що від них вимагається, це підкорення державі. Пруська школа готувала людину, яка була конформістом, лояльним громадянином, патріотом-націоналістом. Школа готувала людину, яка була старанним, вмілим працівником і солдатом. Необхідність мати школу як перший етап підготовки солдат пояснювалася в Пруссії тим, що це була багатомовна країна, багатомовна держава, імперія.
Отже, коли стало питання про те, що необхідно формувати повноцінну армію, то з'ясувалося, що солдати фактично не розуміють один одного, і тим більше не розуміють команд офіцерів. Отже, на школу, власне, покладалося головне завдання, а саме навчити дітей одній єдиній мові. От, власне, так і виникає державна мова. Державна мова – це мова армії. Це єдина умова існування державної мови. Тобто державна мова виникає саме як мова армії, а школа – це місце, де цій державній мові навчають. Жодного іншого сенсу, щоб якусь одну окрему мову визнали державною, в природі не існує. Отже, ми приходимо до дуже важливого висновку. Необхідність єдиної державної обов'язкової школи полягає в тому, що держава потребує потужної армії. А потужна армія вимагає того, щоб всі її солдати говорили однією державною мовою. Ви можете запитати, а чому ж з часом не змінилося ставлення до школи, тому що ставлення до армії змінилось? Дійсно, а відносини між державою і армією зараз виглядають дещо по-іншому, в різних країнах і різних державах по-різному. Але справа в тому, що оця державна школа, яка була створена саме заради армії, вона перейшла, так би мовити, у спадок до держави, яка вже змінила свій формат і спосіб існування. Тепер державна школа обслуговує так звану соціальну державу. А соціальна держава – це формат, в якому існує сучасна держава в світі. Що таке соціальна держава? Соціальна держава – це формат держави, коли держава контролює практично всі сфери діяльності людей. Щоб якось виправдати існування такого тотального державного контролю за всіма сферами діяльності, чиновникам і політикам необхідно вдаватися до суцільної тотальної пропаганди. Соціальній державі необхідно забрати дитину від батьків і помістити її в середовище, в якому вона опиниться під дією тотальної державної пропаганди, для того, щоб виховати з неї одиницю, лояльну одиницю народу. Ця нова людина, одиниця народу, тепер має задовольняти потреби і інтереси виключно державного начальства. Якщо відкинути другорядні деталі, то сучасна державна школа фактично займається тільки одним. Вона вчить дитину державі, вона привчає дитину до держави. І робиться це всупереч всім іншим можливим потребам, які ми пов'язуємо з самим процесом освіти.
Дійсно, згадайте, чому вчать сучасну дитину в державній школі. Курс історії, правознавства або економіки, яку викладають старшокласникам. Це предмети, які абсолютно не мають нічого спільного з наукою. Так, наприклад, на уроках історії дітям буквально вбивається в голову концепція, що історія людства – це виключно історія держав. Дітей привчають до думки, що держава існувала завжди, що життя без держави взагалі неможливо, і держава є єдиною умовою існування людства. Правознавство, в якому в першу чергу вчать тому, як облаштована держава, або курс економіки, в якому пояснюють, що без держави економічна діяльність практично неможлива. Все це є частиною одного неоголошеного великого єдиного курсу пропаганди, який викладається в школі. Сама державна школа, вона фактично є такою собі міні-державою. Тобто там дитину вчать підкорятися начальству, виконувати накази, забувати про свою індивідуальність, про свої індивідуальні інтереси заради групових інтересів. Дитину вчать погоджуватись, не виділятися, не висовуватися. Дітей в школі привчають до різного роду державних ритуалів, наприклад, виборів, до створення різних варіантів декоративного самоврядування і інших процедур і ритуалів, які властиві виключно державі. Але ви можете сказати, що в школі ж викладають не тільки різного роду пропаганду, а, наприклад, хімію, фізику чи математику. Для цього є кілька причин. Перша причина. Соціальні науки, так звані соціальні науки, вони регулярно звертаються до тих чи інших понять і явищ, які описуються саме в точних природничих науках. Отже, вони необхідні для того, щоб підкріпити соціальні науки якоюсь інформаційною базою. По-друге, поєднання в один комплекс знань так званих соціальних наук і наук точних і природничих має створити у дитини відчуття, що ця історія чи там курс право і держава – це також наука, тобто це також наукові дисципліни. Це фактично відмивання репутації цих штучних дисциплін. Я, наприклад, пам'ятаю, як мені в школі викладали історію КПСС або в інституті науковий комунізм. Це також вважалося науками, були люди, які захищали дисертації, писали наукові статті. Але все це, безумовно, до науки не мало жодного відношення. Те саме відбувається зараз і з поєднанням точних наук разом із науками, які науками не є.
Ще один важливий момент. Коли ми говоримо про вивчення точних і природничих наук в школі, то треба розуміти, що засвоїти, власне, наукове знання можна тільки користуючись науковим методом. Науковий метод, логіка, критичне мислення – оце є інструментарій, з яким можна підходити до тієї чи іншої науки. Але в школі не вчать нічому такому подібному. В школі не вчать ні логіці, ні науковому методу, ні критичному мисленню. Справа в тому, що ці речі несумісні з державною освітою, тому що людина, яка володіє логікою, логічним способом мислення, яка здатна будувати причинно-наслідкові зв'язки, робити висновки, вона дуже швидко приходить до того, що починає розуміти реальну природу держави. А це заборонено категорично. Отже, коли ми говоримо про вивчення природничих і точних наук, то фактично вони перетворюються на такий набір фактів, цифр і дат. Єдине, що там потребується від учня, це вивчити на пам'ять. Тобто це таке складне і досить екстенсивне тренування пам'яті. Сучасна школа фактично знищує інтерес до науки у дитини. Між пропагандою і точними науками, наприклад, існує такий же самий зв'язок, який існує між, наприклад, астрологією і астрономією. Астрологи, вони використовують нібито наукові поняття, які беруться з науки астрономія. Але астролог робить абсолютно довільні висновки, які не мають з наукою нічого спільного. От те саме відбувається і з так званими соціальними науками в школі. До речі, згадайте про нинішні розмови про те, що Міністерство освіти планує скоротити кількість предметів, які викладаються в школі. Як ви думаєте, які предмети будуть скорочуватися? Безумовно, це якраз точні і природничі науки. Тобто там, де дитина більш-менш торкається, так би мовити, хоча б якихось зовнішніх проявів наукового знання. Нам просто нагадують, що сучасна українська держава покладає на школу єдине завдання – виростити лояльних громадян і покірних платників податків. Якщо згадати, що ідеологію сучасної держави, держави в сучасному світі, а особливо держави пострадянської, є виключно націонал-соціалізм, то в школі також будуть приділяти і приділяється особливе значення таким поняттям, як народ і нація. Згадаємо, що сучасні українські теоретики нації порівнюють націю з ретельно вистриженим газоном. Мається на увазі, що спочатку ми маємо народ, який державна еліта зі застосуванням таких собі косарок стриже для того, щоб створити з цього народу повноцінну націю. От такою косаркою фактично і є сучасна державна школа. В школу приходять діти, фактично сформовані своїми батьками, своїм дуже невеличким, але важливим досвідом, життєвим досвідом, своїми інтересами, своїми цінностями, своїми пріоритетами. А зі школи вони мають виходити універсальними людськими одиницями. Ці людські одиниці мають вірити в державу, сповідувати культ нації, безумовно вірити розпорядженням начальства. Вони готові затягувати пояси після чергового етапу реформ, підвищення податків та тарифів, а головне, вони з надією і вірою дивляться в майбутнє, яке цього разу називається не комунізм, а приєднання до Європейського Союзу. Дякую всім за увагу і запрошую переглянути наступне відео, в якому я розгляну інші аспекти того, як державна освіта впливає на різні сфери людської діяльності, зокрема на ринок праці.